Знов я в лісі, всім привіт. Приїхав на коп. Мороз сьогодні такий. Їду такий, думаю, свіжі наїжджені сліди. Тут дорога проходить рядом. Думаю, а чого він через кущі ломанувся, трактор якийсь. Сюди на вирубку. Коли рядом от в 10 метрах отак от пішла дорога. Ну, я йду по слідах. Думаю, куди ж то він їде? Ну, поїхав би прямо, бо там є виїзд знов на дорогу. Ні, він тут чогось крутанув наліво. Іду далі по слідах. Що він тут петляє? Тут насаджені молоді деревця, цього сосни так класно. Чого він сюди, от колія? Чого він сюди ломанувся? Дивіться. Березка, раз. Сосну збив, два. Тут все повалено. Три, чотири, п'ять, шість. Все розтрощив. Пішов прямо через ялинки. І отак от і пішов. Ще от дерева поваляв. І пішов, а там все заросше. Він от між цими березками і поїхав, щоб вискочити на ту дорогу, яка отут от іде рядом. П'яний, блядь, чи що? Наламав кучу свіжих. А ви мені про цукерку і обгорточку зауваження у відео робите. Ой. Да тут такий срач у лісі.
Ех, погодка благодать. Сонце вийшло і морозець попустило. О, відпочинок. Ну, я тут забурився. Консерви, скло бите. Ну і випало в мене. Сьогодні знов починаємо з холодної зброї. Але це до холодної зброї, це ножний. Зараз я чистану і побачимо, що це, в якому вони хоч стані і від чого це. Перша знахідка. Ну, що я хочу сказати, якщо чесно, то я давно не піднімав у нас тут, в нашому регіоні, в такому більш-менш задовільному стані. Їх відкислотить, і вони ще мають такий задовільний, прям музейний на полочку вигляд. Ну, мабуть, <laughs> моя полочка сьогодні радіє. Я їх до ума, якщо буде час, доведу. Вон, бачите, ще метал, товщина. Прикольно. Приємна знахідка. Мені подобається. Ну, початок є, правда, я багато часу і так тут потратив. Ходив, гуляв. Ще сьогодні сходняк тут такі хлопці поприходили мої знайомі. Всі копають десь, зараз розбіглися. <laughs> Може, щось знайдуть, покажуть, то я теж щось засніму. Слідом вискочило. <clears throat> Бачите, від якоїсь розгрузки, сухарки подвіса, але бачите, як зберігся ще матеріал. Тут, якщо щось буде попадатися, то тут сохран повинен бути чудовий. Отут от глибокий окоп. І це я копаю за отвалом цього окопа. Тут ніби таку якусь, може, насипна палатка була. Глибина тут по коліно, трошки більше. Пісочок, але То, що не в болоті, і воно тут буде чудово. Ось бачите, як іде. Знов повторюсь. Цей отвал. Ось глибина. Я стою. Да, по коліну. Трошки більше, бо тут ще до дна, ще там чуть-чуть. І бачите, з самого отвала сантиметрів тут 25. 30. Бачите, як воно все викинуто. Картина. Тож бруствер, хлопці, перевіряйте, копайте. І воно тут верхове, і навіть консерви в сохрані не розсипаються. О! І ціла пляшка. Все викинуто за бруствер. Копали, сиділи тут на бруствері, бухали, їли, і так все присипано. Так що комусь може буде корисним інформація. Я вчора дивився Вітальку Гавгуна. Я завжди дивлюсь його відео. Він теж попробував по отвалу, але він поверху з приборчиком пробігся. Але якщо там всякі пряжки, хоч і металеві попадались, і патрони, то я копаю такі канавки за отвалом. Перевіряю хоча б яка там глибина і трошки метр проходжу. Бо якщо верхові такі є, то ну, це я нікому это не нав'язую, звісно, але просто може комусь корисна підказка буде, бо зараз мало місць таких, щоб жирних, вже особливо в нашому регіоні. Тож копаємо такі всякі місця підозрілі, так сказати, де ще можна щось зачепитися. Добре, да. Ух, що ж, продовжуємо потрохи ковирятися. І ось про що я вам і казав. Що тут насипне, верхове. Бачите, який сохран. Перша світова, друзі, Перша світова. Да і розмірчик тут. <laughs> Якийсь вже ніяк ті гігантські всі чоботи. Тут якийсь 41-й, 40-й, 42-й максимум. Невеличке, але все видно, все читабельно, все як. Оце так історія, історія. О, вся шкіра жива.
Ось так ми і працюємо. Не жирно, звісно, но що є, то є. <clears throat> Ну, як я і казав, йдуть консерви. В хорошому стані йдуть вон до баночки всякі. Ну, пуста. Пуста, але в зборі. Якась подсигарниця. Ну і дивіться, якусь окопне, так сказати, творчество. Бачите, яка гільза підняв. Сохран бомбезний. Я дивлюсь потім на цей, а не понял, а де капсуль? Капсуля нема, сквозна. Потім дивлюсь, опачка. Припаяна. Мабуть, хотіли, або була вже, або хотіли зробити запальничку. Хе-хе. Цікаво. Солдати розважалися тут. Якщо я помиляюсь, то в коментарях поправите. Ну так. <clears throat> Знаю. Іноді мені краще жувати, ніж. Угу. Останнім часом на якісь подсумки пере. Ну, це я не знаю, чи підсумок, чи не був. Бачите, з всіма кльопочками, пряжечками. І те, що воно зверху, да, підсумок був. Знов всі ці закльопки. О, заберу, розсипеться, то розсипеться, але шкіра така добра. Такий антуражний екземплярчик. Тако постоїть, може, на полочці <laughs> в гаражі десь. Цікаво, зараз ще покажу ще.
О, гарна штучка. Верхова теж. Хлопці тут підняли таку от штучку. Ключку. Ця відпала. Завісик. Так, хай поки так положить. Але може хтось в коментарях напишете, може, що це за фігня. Тут от кусок якийсь патичка торчить. Така от хрень.
Вот хернюшка.
О. А, ну ременний зацеп ще.
Застежечка, да, и все.
Да.
Больше ничего.
Ременний зацепчик і ось ще навершие на пікельхель. Она, ну, крепление на підпіку. Стан задовільний металу, бо була верхова, мабуть.
Вот зелюхою купаем.
Так, хлопці порозбіглися, пороз'їхалися, і я вже потрошку буду збиратися. Тут отакі здорові банки всякі мені. Знов якісь шматки шкіри, подсумки, не подсумки, кабура, не зрозуміло що. Так, ось це я заберу. Німецький напільничок, маленький, класний. Так, музейний експонат. Ну не про це я зараз хотів. Вон я йду знову цей окоп здоровий, тільки я був з тої сторони, тепер за бруствером з іншої сторони. І в мене щось там вже випало. Дивимось зараз. Камера мотор мене видно. Показує. Ух. Аби ціла. Вроді як ціла. Давно вже їх не було в мене. Так. Він красавчик, він. Маленький штовчик. Ну. Так, ну все, вже сьогодні на полочку знов є. І це мене радує. М? По красоті, да? Клас. Шкода, що без всяких печаток. Але він і так файно дивиться на полочки. Чпуньк.
Отлично. Ну що ж, завершився черговий день копа. Погодка була суперова. Відпочили, походили, хоч і на знахідки не багаті, але і не пусті. В наш час і це добре. Ну, почнемо трошки, я тут розставив обзор. Ось що ще в кінці мені попалось, обов'язково забираю. Такий няшний ключик. Так, це ви бачили, напільничок, патрони, фігня. Це ви бачили. Так само. Ось він, такий натюрморт. Ще пару пляшек розбив, коньяк із-під коньяка з тої етикетка розбив. Ще була одна з-під вина теж бита. Ну, ось так воно виглядає. Історія. Фотографію можна зробити. Археологія по Першій світовій. Добре, дякую, що додивилися до кінця. Всіх, як завжди, жму, коротше, руку. Всім. І до нових зустрічей на позиціях по Першій світовій. Гарно, да? Дике місце таке. Тут бобри нагатили. Струмочок так шумить в січні місяці. Ну, це до теми йолки-палки. Фантик з цукерки не зняв. Яй-яй-яй. Так ось. Гарно, да? Негодяй. В пеньок цукерку з етикеткою засунув.
І так, така хрень вздовж всієї цієї дикої дороги. До села кілометр десь з копійками. Чого, блядь, сюди вивозити? Я можу проїхати по всій дорозі, там ще більше. Ну, пройтись, бо тут їхати неможливо. А тут річечка, болотце, качки живуть. Ну так от.